Народного депутата Украины? Поясните, пожалуйста. Согласно закону о полиции и согласно закону о статусе народного депутата, по какой причине вы заблокировали проезд машины народного депутата Украины? Не хотите давать пояснение? Замечательно. Кто старший? Если это украинское подразделение, кто старший? Это банда гопников, я не могу понять. Старший кто здесь? Снимайте, пожалуйста. Я требую, чтобы на основании закона о полиции предъявили посвідчення и дали сюда старшего. Здесь блокируется транспорт и передвижение народного депутата Украины. Кто вооруженные люди эти? Предъявите удостоверение и кто старшей группы? Еще раз. Кто старшей группы? Отлично. На каком основании блокируется проезд народного депутата Украины? Кто старшей группы? Хорошо.
Ну, якась особа в цивільному сказала, хай проїжджає.
Хорошо. Замечательно. Мы сейчас установим.
Товарищ народный депутат, ваша машина свободна, вас никто не задержит.
Хорошо. А мы, я знаю, что меня не задержите. Пройдите дальше. Пойдем со мной. Какая особа цивильному указала?
Ваша машина не блокируется.
О, ось цей сказав пропускай.
Отлично, замечательно. Придите, пожалуйста, свое посвідчення. Кто вы?
СБУ, наверное.
Гражданский человек?
Народного депутата пропускаю.
Снимай, пожалуйста, его.
Да-да, цей сказав пропускай.
У вас посвідчення є, я показал вашему депутату.
Мы вашу личность установим. Держите
Держите машину, машину.
Эту держи, держим.
Это снимай, снимай, снимай.
Да-да, все снимаю.
Сними личность сотрудника товарища.
Да-да.
Если вы не сотрудник, ни спецслужб, ни полиции, я так понимаю, да? Да, замечательно. Снял?
Просто, да, человек в цивильном. Дает указания украинской полиции.
Замечательно.
Вы наш Донецк. Патриот самый настоящий, как и я. Вам удачи. Езжайте, забирайте своего народного депутата.
Скажіть, будь ласка, ви начальник поліції.
Да, я же уже представился. Три раза.
Да, скажіть, будь ласка, чому ваші бійці не представляються, не показують посвідчення?
Шановний журналіст, да, я сейчас рухаюсь з міста Авдіївці.
Да, Новіков Сергій. Да.
Особисто бачив, що здесь трапилось. Перекрили дорогу, рух, движению автобусов, в которых находились жінки.
Да.
Скажіть, будь ласка,
Дорога за моим наказом разблокована.
я журналіст, мене...
Особы, которые находились с палками, сейчас блокованы. Мы хотим проверить особу кожного, встановити кожного із них.
Дивіться, мене питання.
Це добре.
Я журналіст, мені ваш співробітник, мені
Ви поки мені ні одного посвідчення не пред'явили, навіть я не
Я вам
ваш... Дай мені сказати.
знаю, громадянин какой страны.
особисто пред'явив.
Я журналіст, я вам казав, мені бризнули в лице газовим балончиком і мене поліцейський толкнув, я впав.
Будь ласка, да. Будь ласка, ваше посвідчення, хто ви? Будь ласка, ваше посвідчення.
Це нормально, по-вашому?
Будь ласка, ваше посвідчення.
Я покажу вам своє посвідчення, питань немає.
Да, будь ласка, село.
Просто чи це нормально, що журналістів травлять сльозочинним газом?
Да, ненормально, мы готовы на машину стать, листочек возьмите, напишите заяву.
Добре, зараз я покажу.
Добре, дайте листочек ему. Есть? Дороги разблокированы.
Да успокойся!
Дорогу разблокировать! Убрать с дороги! Резко отойди с дороги!
Успокойся, алло! Имею право.
Отойдите с дороги!
А что вы делаете, суки? Что вы делаете? Что ваши делают? Ты посмотри, что он сделал!
Если сейчас будет людей бить,
Шановний народний депутат, надо отойти с дороги, машины идут!
Да подождите! Что вы делаете?
Шановний народний депутат, с дороги отойди!
я буду вынужден, если будете на меня нападать, применить табельное оружие.
Давай, меня стреляй!
Давай.
Успокойтесь, что вы делаете?
Ты негодяй!
Представтесь, будь ласка.
Ты негодяй! И убери свое пузо отсюда! Ты негодяй! И твоя глумливая улыбочка очень быстро уйдет с твоего лица.
Вы...
Потому что ты преступник, ты титушек пытаешься уйти. И твоя генерала.
Ай, журналист, вы препятствуете транспортному средству.
Когда ты будешь заниматься очень...
Ладно. Мужчина, ну вы зря это делаете, нельзя такого делать.
Я за вашу безопасность переживаю.
Я понимаю.
Не надо переживать за безопасность. Да, еще раз, я делаю
Пацаны, вы украинцы, не делайте такого.
Полиция не реагирует. Снимайте все это.
Пацаны, подумайте, что вы в первую очередь украинцы. А потом вы уже там полиция, либо кто еще. Не говори такого больше никогда.
Ваш начальник в доме. Ему было сообщено это час назад. Он пытается увести автобусы для того, чтобы их не проверить.
Ви розумієте, що це ганьба?
Где ганьба?
Вас побачив вся Україна.
Где ганьба?
Представтесь, будь ласка.
Где ганьба? Ваше посвідчення.
Представтесь, будь ласка. Я вам покажу посвідчення. Ви представтесь.
Газета «Наша версія», я показую.
Покажите посвідчення.
Громов Ігор, журналіст видання «Народний трибунал».
Да, ваше посвідчення. Ваше посвідчення.
Ваше посвідчення. Чому ви без жетона?
Ваше посвідчення. Ну, ваше посвідчення.
Я вас питаю, ви маєте мені показати посвідчення.
Я не знаю, кто вы.
Вибачте, шановний, ви на державній службі знаходитесь. Ви маєте посвідчення показувати, а не я вам. Ганьба вам! Вас буде завтра знати вся Україна, вас звільнять з вашої посади. Вас жетона немає, ви всі в балаклаві прийшли. Представтесь, будь ласка. Я журналіст, я вам сказав.
Я тоже журналист.
Ви теж журналіст, а чого у вас звізда на лбу?
Ваше посвідчення.
Ви маєте посвідчення показувати.
Посвідчення. Газета «Наша версія» Головного управління МВС.
Разблокируйте дорогу військового.
И там есть... Нет, вы мне представьтесь, как гражданину Украины, кто вы такой?
Я вас не знаю. Ваше посвідчення.
Вы, если сотрудник полиции, вы обязаны
Ви ваше посвідчення.
Не роби цього, друже.
Я вам представился за три.
Нет.
Ваше посвідчення.
Покажи. Иди сюда, Игорь.
Тобі завтра жити в цій країні. Він втече в Ростов.
Гром, иди сюда, снимай меня.
Ваше посвідчення.
Я, как гражданин Украины, требую, чтобы вы мне представили.
Я вам представился на дороге 3 хвилини назад.
Удостоверение, удостоверение покажи.
3 хвилини назад.
Удостоверение
3
Представтесь, будь ласка.
покажи.
хвилини назад. Все.
Удостоверение покажи.
Хватит.
Представтесь, будь ласка.
Представьте, согласно закону о полиции, вы обязаны представиться.
18 стаття Закону про національну поліцію.
Все видели, как я представлялся?
Ні.
Согласно закону Украины, вы обязаны
Ніхто не чув цього.
Все знают, что я вам показал.
представиться.
Ніхто не чув цього і не бачив. Ви брешете.
Согласно закону Украины, вы обязаны представиться. Ваши документы. Кто вы такой?
Стаття Закону про
Кто вы такой?
Я ему показал посвідчення.
Ви брешете, ви не показували.
Ви представтесь, не показуйте
Вас нет.
Кто вы такой?
посвідчення.
Еще раз повторяю.
Еще раз вам показал.
Да, покажите.
Ваше посвідчення.
Представьтесь гражданину Украины согласно закону о полиции.
Ваше посвідчення тоже.
После того, когда вы подтвердите свою личность, буду представляться я.
Ну, я вам Четвертый раз показываю.
Первый раз вы мне показываете.
Четвертый раз.
Озвучте.
Замечательно. Пожалуйста.
Так, особу Семена Семенченка Игоря, Семена Семена Игоревича пропустить. Народный депутат Украины.
Семен, у вас...
Остановить этот транспорт, который был с дубинками, проверить посвідчення, встановити особу.
Ага. Час назад я заявил на блокпосту, на видео о том, что там зброя и там находятся лица в состоянии наркотического опьянения.
Мы заходили в автобус, перевірив.
Никто не проверял ничего, вы снимали.
Посвідчення в автобусі, удостоверяющее особу вашу.
И сейчас, и я больше скажу, этот автобус шел под керуванням машины полиции. И сейчас они пытаются людей просто спрятать. Вот и все.
Зрозуміло. Побачимо, поліція. Ось подивіться, що тут відбувається. Ого. Всі. Доброго дня, я журналіст. Підскажіть, будь ласка, не ховайте обличчя, тут нема чого боятися. Ви приїхали проти блокади виступити? Хлопці, нормально, ну я журналіст, я не буду вас там виявляти паспорти або що. Ви працівники якогось трудового колективу, якогось заводу. Чому ви ховаєте своє обличчя? Народ, ну ми ж всі українці, чому ви ховаєте? Тут нічого такого немає. Пацани, ви з України? Ну, нормально, я ж питаю, ну я ж з України. Ви скажіть вашу позицію, ви проти блокади? Якщо проти, скажіть. Це нормально, кожна людина має право на свою позицію. Чи вас просто... Вибачте, не почув.
Інтерв'ю вдома вдома.
Чи вас просто як стадо звезли за 50 гривень сюди? Ну, пацани, це ганьба, ну реально. Хлопці, скажіть. Водій, скажіть, будь ласка, це якийсь колектив трудовий чи хто це?
А я откуда знаю? У мене наряд я получив, да в гаражі.
А наряд на якомусь заводі? В гаражі? В Константинівці?
Я в гаражі. Ні.
А в якому місті?
Ура.
Курахово? Пацани, скажіть, яка ваша позиція? У вас спортивний клуб якийсь чи що? Хлопці.
Бать, ну давай разворачивайся, ну что ты?
Та подожди, ну чого ж розворачуватися? Ну дивіться, скільки тут людей. Всі вони ховають обличчя, тобто я б назвав би цих людей тітушками.
Ви виходите, я закрию двері, бо холодно.
Я б назвав би цих людей тітушками, яких везли на розблокування редуту в Артемівську, нинішньому Бахмуті. Ганьба, пацани, це стидно, це реально стидно, соромно. Ганьба вам.